Так, дорогі мої, спробуємо від компанії Farmasi Smart Life, спробуємо очистити алюмінієвий казанок ось таким порошком. Я чищу все. Цей порошок, засіб без хлору, 500 грамів. Його одобрено Міністерством здоров'я України. Так що чистить все. Побачимо, що в нас вийде. Ось так справився до хрусту засіб. Я очищу будь-яку поверхню. Суперкляйн 500 грамів 69 гривень. Я рахую, що дуже відмінний результат. Чисте. Ось так. Кому потрібно, звертайтесь, перешлю по Україні без проблем, є в наявності. Це турецька компанія Farmasi, зроблена нашою Україною, нашою, для компанії Farmasi. Дякую за увагу. Відмінний результат.